У дві тисячі двадцять четвертому році в місті Херсоні з'явилася вулиця Сестер Диканських. Раніше вона носила назву Острозького. Ця вулиця знаходиться в колишньому селищі суднобудівельників між Шуменським та Житлоселищем. Сестри Євгенія та Фані Диканські були першими жінками-лікарками Херсонщини. Євгенія Єлизарова Диканська – лікар-офтальмолог та хірург. Вона відіграла важливу роль у створенні та відкритті медичної бібліотеки. Вона також склала перший каталог цієї бібліотеки. Євгенія Диканська у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році заснувала першу в Херсоні офтальмологічну клініку. Фані Диканська, її сестра, була гінекологом. Фані Диканська була першою жінкою-лікаркою, членом товариства херсонських лікарів. Вшановуючи пам'ять і внесок у розвиток медицини на Херсонщині, мешканці міста віддали свої голоси за надання вулиці назви на честь сестер Диканських.